У Криму уразили військову частину росіян. Окупаційна влада про подію мовчить. УНІАНи з посиланням на місцеві пабліки повідомляють про вибухи в ніч на 24 листопада і прильот у військову частину в Джанкої. Телеграм-канал «Кримські партизани» також пише, що внаслідок удару знищено засіб протиповітряної оборони та радіолокаційну станцію. Крім того, росіяни зазнали втрат серед особового складу. Також опубліковано перехоплення, на якому невідомий чоловік повідомляє про пригоду.
Пока информация о трех пострадавших, были 4 взрыва на территории воинской части. Пока другой информации нет. Выехали по второму рангу, но на территорию части не пускают.
Нагадаємо, раніше українська влада заявляла, що за час окупації Росія перетворила український півострів на військову базу. Тепер об'єкти загарбницької армії стають цілями для безпілотних літальних апаратів та ракет. Крім того, за час повномасштабної війни Україна знищила та пошкодила понад 20 російських військових кораблів та катерів.